Так. На шостий.
Вітаємо, вітаємо на нашому каналі Mincu Lincu. І ми йдемо гуляти швидко на світлофорах, бо не встигаємо. У нас ще ось такий день. День, ніч.
А ще світло гарно на вулиці.
Ще світло.
І ми зараз йдемо на Варшавську ініціативу, на міні-концерт, ініціатива Варшавська Варшав'яки, які проводять.
Та, ми йдемо на верх. <laughs> Так.
Так що лишайтеся і будемо дивитися.
Так що. У нас вже ніч, але дуже.
Але то гарне освітлення в місті.
Ну, ось таке освітлення велике. Зараз буде вар'ятка. Варшавська ініціатива.
Ой, тримайте мені.
А,
Ну,
але там наступний є. Йдемо на трамвай і їдемо до центра. На Варшавську ініціативу, правда?
на Краковське 6 місяців.
Ще з місця, ну?
Але холодно сьогодні в Варшаві.
Угу.
13 градусів. 10 можливо.
Холодно.
Одне вже опалення включили в будинку, так що вже буде тепліше.
Вже будемо платити за ці, <laughs> за батареї.
За батареї. Чим швидше включили, тим більше буде платіжка.
Йдемо. Дуже холодно вже стало. Навіть вдень було холодно. Вітер, вітрисько, віяло. Так що так от. Що ти казав, що в горах випав сніг?
Так. Тому похолодало так в моменті.
Так.
Ну.
А вже їде трамвай, так що ми зараз будемо сідати на трамвай.
Ми далеко не їдемо. Ми живемо майже в центрі, тому можна проїхати з трамваєм.
Але в нас... Але тут темно, правда?
Темно, ну.
Але гарне освітлення. Так що так от. Вже їде наш трамвай.
Цивілізацію.
Та, але похолодало. Холодно зробилось.
А зараз ми йдемо пити глінтвейн гарячий.
<laughs>
Рекомендовано в холодні дні.
Так. Багато людей.
Ми вже вийшли, ось Палац культури.
Дивіться, як гарно підсвічується сьогодні. Можливо, ізраїльським прапором кольором.
Та?
Можливо.
Ага.
Ось щось гарно видно на небо.
Та.
Сильно гарно.
Ага. Ось маєте центр Варшави. Центральна частина.
Ось це знову.
А то офісний центр Макдональдсу.
Так, якраз. Це самий перший Макдональдс, до речі, в Польщі.
Макдональдс.
З'явився іменно в цьому місці. А, є такі.
Ти то все знаєш.
Ну.
Ти то все знаєш.
Я місцевий місцевий.
Так. Угу.
Ну, він трошки інакше колись був, але перепланування змінило. Але гарно підсвічується.
А то найвищі будинки.
Та, це Нью-Йорк.
Так. <laughs> Нью-Йорк.
Польський Нью-Йорк.
Польський Нью-Йорк.
А ми в ці хвилини йдемо на Варшавську ініціативу.
<laughs> Та Варшавська ініціатива.
Ну, а цей будинок недавно був побудований.
Ой, вибач, ось цей?
Так. Високий.
Так, він дуже високий. А тут, до речі, от на Святокшиській таке метро, таке все підземка така, тяжко вийти, правда? Наприклад, як вниз зайти, то тобі потім тяжко вийти кудись, зорієнтуватись, так?
Так, так. Отут дві станції, <clears throat> гілки метра поєднані.
Та перша лінія і друга лінія метра. Ось так от. А ми йдемо скороченим шляхом в старе місто.
Так.
Тут, напевно, головна пошта Варшави, Польщі, так? Пошта Польська.
Боже, як пахне кебабом. Але ми колись були на цьому кебабі, і він не був смачний.
Ну,
Ну, може комусь подобається, але не.
ні-ні-ні.
Але не нам.
Ми були
І тут черга велика. Люди стоять і чекають.
ще й до. А ось перший Макдональдс.
Але то
Холодно, дивись, люди повдягалися вже в куртки.
Звісно.
Реклама. Всі вже позамерзали.
Так, а ми йдемо пити глінтвейн. Ініціативний глінтвейн.
Так. Ну, взагалі так темно, правда?
Карфур відкритий. В неділю Карфур відкритий.
Вони, напевно, мають якийсь дозвіл, так як жабки.
Столики.
Тут моча.
Млечарня?
Ось.
А, це, до речі, хороша млечарня. Тут можна супчики поїсти, всякі такі така домашня їжа.
Хто не хоче готувати.
Так. Та, а ось ще один кебаб.
Оцей бокс кебаб ми не їли, але тут азіати роблять кебаб.
Так. Трішки покажемо вам нічну Варшаву. Всі тераси пусті, зробилося холодно.
І всі пішли всередину.
Та, люди всі всередині.
Навіть ми сьогодні пішли на каву і прийшлося сидіти на вулиці, бо ми звикли на вулиці, але подивилися, що треба вже йти всередину.
Та, бо вже на терасах то холодно сидіти.
А вже, до речі, жовтий
Ну, якщо увімкнули опалення, то то вже й похолодало, але скоро, може, будуть вже забирати ті тераси, правда? Оце, до речі, теж хороший айолі ресторан. Айолі. Ти колись тут працював чи ні?
Ні.
Не працював? Ні? О. Людей було, зараз немає, і зараз ми підійдемо і буде багато людей. Бо ми вже заходимо зараз у центральну частину міста.
Оце будинок теж такий.
А то якийсь банк. Ні, суд чи банк? Банк, напевно, національний, головний. Ось ця будівля, вона так охороняється, на кожному цьому стоїть охорона. А я вдягнув шапку і у мене вже починається чесати голова.
Так, вона натуральна і нормальна, і тепла.
Ну, вона натуральна з шерсті, але вона мене кусає.
Так.
Бачите, тут будівля головного національного банку.
Олі такі
Де ти бачиш?
А от там. Бачиш?
А, ясно.
Траси мільйонні, бачиш.
Та, бо то центр перекритий. Вони якось об'їжджають. Так що так, а ви не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Ми вам будемо показувати всякі цікавинки, а то ніхто лайки не ставить і немає зацікавленості показувати. Ми, до речі, дуже буваємо в багатьох різних місцях.
Така зелена. А, бо тут марихуана, та?
Я не чув.
Та, якийсь цей. Як то називається?
То пальма.
О! Ну, трішки є людей.
А от вітках прапор польський.
Угу. Та, бо то о, навіть пише народо.
Народовий банк польський.
Та. Бачите? Народний банк Польщі. Так, що ось так от. А ресторан Сетка. 100 грамівка.
Так, о, 100 грамівка.
Ну, 100 грамівочка.
Все так просто, як хліб з маслом.
Ага. Оці будинки такі гарні, правда? Такі низькі, такі от, чотирьохповерхові. А ото якийсь нічний клуб, джентльмен. Ось цей, бачиш?
Закритий. Так, йдемо на.
Так.
А чим ближче в центр, то й клуби і кафе, ресторани і
Ага.
нічне життя починається.
Так.
Може, прикольно.
А зараз вже буде зимовий час. Буде зимовий час і вже буде швидше темніти.
Не забувайте ставити лайк під відео, щоб більше людей могло побачити.
Ага. Ну, це можете зрозуміти, що...
Вам не тяжко, а нам приємно.
Так, оце можете зрозуміти, що ось це такий центр. Ну, не аж самий, бо зараз ми вийдемо на центральну дорогу.
Я ще трошки.
Там як в всіх містах є. Ну, бачиш, тут метро видно, тут такі от цей. А в Чехії, як ми були, то воно сховане, правда?
Так,
І старе, і смердюче. Можна тут постригтись. Це хороше кафе. Грінеро.
там тепло і уютно.
Ми любимо ходити туди зимою, бо там така атмосфера чудова, така файна, така домашня.
Це правда. А ще ми хочемо завітати в український магазин.
День.
Український магазин.
Та де були?
Ти туди, ну, можемо зайти, можемо показати, що у Варшаві є український магазин. Можемо вам його прорекламувати. Хто не знає, буде знати. Ось бачите, ми вже виходимо на вулицю Новий Свят. Ось це там старе місто.
Ця вулиця відкрита.
Ця вулиця.
Все, що куди спішиш?
Що?
Куди спішимо?
Я не знаю. Ось маєте центральна частина міста, центр. Тут дуже багато іноземців.
У нас на каналі є відео з минулого року, позаминулого, як було на Новий рік прикрашена ця вулиця, можете подивитися.
Позаминулого, бо минулого року.
Ні, позаминулого, кажу.
Так, позаминулого року, бо минулого року то тут якось було слабо з тим всім.
Ну, з прикрашання міста.
Угу. Бачите, тераси повністю пусті. Пусті тераси, нікого немає. От. Але літом тут дуже багато людей сидять. Ну і зараз немало, але похолодало, тому всі поховались. Ти хочеш зайти в той магазин?
Так.
Ми попередній раз були в тому магазині і купили смак дитинства.
Живчик.
Живчик, живчик. Тут, до речі, є кафе «Львівські круасани».
Воно далі, але ми зараз там український магазин.
Угу.
Український магазин знаходиться от цій вулиці, зліва, де зупинка, і нам
Так. Так, вулиця перекрита.
тут сказали, для кого вона перекрита.
Ось. Ось на якій вулиці, як називається?
А там пише, це сторони я не бачу.
Але освітлення зменшено. Тут вже трішки темніше зробилось.
Там, де пише експрес, там знаходиться український магазин.
Бачите, вивіска написано UA Express. UA Express.
Швидко в Україну.
<laughs> Та UA Express. Ось такі вироби.
Ідемо зараз щось виберемо собі.
Смайл. Попити?
Попити.
Хочеш пити? Йдем. Я почекаю, добре?
Добре, добре.
Ти хочеш живчика хочеш?
Не знаю, я не буду йти знімати, бо там якась така якась касирша. Так що <laughs> трішки не хочу, можливо, зараз скаже, що я знімаю і цей, і можливо вона схариться, тому не буду знімати. Але він працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 21, субота, неділя з 10 до 21 так само. А чому так різниця? А вона є на Фейсбуку, на Інстаграмі і в Тіктоці. Так що отак от. Сашка вже платить. Ну. Щось там Сашка дуже довго. А я вам зараз скажу, на якій вулиці знаходиться цей магазин. Дуже погано. Ординацька. Ординацька 14. Ординацька 14. Так що ось так от. Хто любить українські товари, звісно, вони такі дуже з такими націнками, що тримай свої труси. Щось там Сашка затримався дуже довго. Ой, Сашка ще зефір купляє. О, то солодкоїжка. Солодкоїжка. І картина висить, саме головне, Тараса Григоровича Шевченка і Лесі Українки. Бачите? Цікаво так? Цікаво. Цікаво, скільки Сашка заплатив. Зараз, напевно, 10 доларів за то все заплатив. Щось вона дуже його повільно рахує якось. Ну, як зазвичай у нас. Дуже повільно, дуже. Сашка купляє живчик і солодке. Горіхом. Ще щось тут такий попкорн з карамелем, зефір, пряники. Вже поляки кажуть.
Uszy, takie do jedzenia, jak chipsy. Przepyszna rzecz. To jest jedna paczka, bo nie
Бачите, пішли старші поляки, сказали, що тут суто самі.
Варшавський взяв такий зефір. Жахла зефір.
Ти любиш той зефір, правда?
А ще такий от живчик. Смачний
<laughs>
Ну, дійсно такі дитячі ще
Чіпси. Та?
Скажете, що це хімія, але деколи хочеться.
Ну, хімія, не хімія, чуєш? А там були троє тих старших поляків, і той поляк каже, ідем, каже, в український магазин, тут дуже пишні rzeczy, типа, ну, типа, товар дуже смачний, каже, а чіпси які смачнющі.
Що? Ну. Так? Так. Ну, бачиш? Так? Так?
Так старий сказав, ну.
Бачиш, старша людина така приємно.
Та, ну. Так що цей магазин знаходиться на вулиці Ординанська, 14. Він працює з 10 до 21. Будемо пробувати зефір. Сашка вже смакує.
Від зефіру, до речі, не поправляється. Це єдина їжа.
Угу.
Да.
Вкусний. А скільки ти заплатив за зефір?
Добре. 6 злотих. Угу.
Так?
Угу. Але вкусно. Ну, що не бачу кінка.
Вони, напевно, його так
Угу. Ладно.
розфасовують, аби він не сох.
Угу.
Угу.
Медом пахне.
Ну, щось таке.
Так? Так яблуком, хоч зефір робиться на яблучному зефірі.
Угу. Угу. Ні, смачний. Дуже. Смакота.
Завтра зранку з кавою.
Угу. Ні, мені одного шмат цього.
Так. Я вірю.
Так що ми вам показали. Не забувайте ставити лайк і поширювати наше відео.